Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий вас вітати, друзі. Прошу від вас підтримочки у виді вподобайки, в кого є така можливість, в кого є бажання і кому не важко зробити це, підтримайте нас вподобайкою. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Ну а ми попрацюємо і обговоримо ряд питань, які нас цікавлять безпосередньо в нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Так що біжимо працювати. Товариство, у нас п'ятниця на календарі, сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і по старій добрій, давно започаткованій традиції, хотілося б разом з вами обговорити, що у нас відбувається із цінами на зерно, із цінами на добавочки, безпосередньо те, від чого залежить в цілому ріст і розвиток наших поросяток. Я, як і завжди, розповідаю вам все те, що відбувається у нашій області, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, друзі, хто дивиться цей відеоматеріал, напишіть, будь ласка, що у вас із цінами на зерно на сьогоднішній день відбувається подорожання, чи, можливо, ціни на зерно почали падати. І дуже-дуже цікаво, друзі, ваша думка. Хлопці, можливо, хто вирощує це саме зерно, напишіть, будь ласка, ваше бачення, ваші думки з приводу того, що ви гадаєте буде із цінами на зерно в цей період жнив. Друзі, ну а що у нас із цінами на зерно на сьогоднішній день, повторюю, сьоме березня. Нижче восьми гривень нічого майже нереально знайти. Що е, пшениця, що кукуруза, ячменя взагалі у вільному доступі у нас на сьогоднішній день немає. Його було дуже-дуже мало в період жнив. Е, зараз же взагалі його майже нереально знайти. Повторюсь, в кого є ячмінь у продажі, пишіть у коментарях. Хлопці дуже часто запитують ближлежащі райони, це ж той самий Кролевець, Глухів, декілька разів дзвонили, питали, в кого можна купити. Так що, хто хоче продати, можливо, хто хоче купити, будь ласка, за допомогою нашого YouTube каналу, можна так сказати, допоможемо вам звести один з одним. Значить, що стосується цін на соєву макуху, друзі, двадцять три двадцять п'ять гривень. Соняшникової макухи у вільному доступі в нашому районі немає. Соняха як не було, так і немає. Ніхто його на переробку не везе. Я думаю, що вже до наступного урожаю нам соняшникової макухи не бачить. Найближче місце, де її можна замовити, це місто Суми. Але разом з доставкою шкурка вичинки воно того не варте. Що стосується цін на горох, десять гривень. Що стосується цін на Б М В Д і премікс, я користуюся продукцією від Newfeed. Предстартовий комбікорм на сьогоднішній день тисяча двісті, Б М В Д дев'ятсот п'ятдесят гривень і премікс тисяча шістсот вісімдесят гривень, чотири з половиною відсотковий. Так що такі от у нас справи із цінами на зерно. Говорив буквально днів три, напевно, назад із колегою із Чернігівської області, із Мени. Говорить, що у них Ячмінь пропонують по дванадцять гривень. Якщо чесно, ціни, звичайно, просто божевільні, як для нас, свиноводів, тому що ми, звичайно, орієнтуємося безпосередньо на ціни на живу вагу, але в цілому галузь, можна так сказати, я думаю, наша найближчі три-чотири місяці буде переживати не найкращі часи. Завтра разом з вами обов'язково обговоримо ціни на живу вагу, адже е, трішечки є змін у цій, от, е, в цьому от направленні. Так що до завтра, швиденько, але я думаю, най, найактуальніше, найважливіше ми разом з вами обговорили. Так що з нетерпінням чекаю на вашу думку з приводу того, як ви вважаєте, що буде із цінами на зерно в період жнив. Дякую за увагу, до зустрічі.